Є прикольна функція, я її називаю «Іди сюди». Блін, це сюр. Собі, до речі, замовив такий самий, скоро і мій прийде. Сьогодні у нас на огляді zeekr нуль нуль один, рестайлінгова версія у комплектації Мі. Це авто має сто кіловатну батарейку новітнішої розробки від CATL. Це батарея Kirin. Вона дуже легка у порівнянні з останньою версією до рестайлінгу. сімсот вісімдесят дев'ять кінських сил та розгін від нуля до ста кілометрів на годину за три і три секунди. Не всі авто, навіть суперкари, можуть собі дозволити такі результати. Виразно виглядає, дуже агресивно, дуже спортивно. двадцять перші диски з чотирьохпоршневими гальмами від Brembo. Вони вентильовані, не перфоровані. Але, в принципі, цього достатньо для ваги та потужності цього авто. По оновленню ось ці деталі, раніше вони виглядали трохи інакше. До рестайлінгу був плавник такий, і камера була в ньому розташована. Мені навіть так більше подобається, воно більш спортивно стало. Камер тут раз, два, три, попереду три, по двох боках три. Безключовий доступ, тобто не обов'язково клацати пультом, пульт може бути в кармані. Відкривається дзеркало заднього руху, відлазить ручка. Починаючи з мінімальної комплектації, є дверні доводчики. Бац. Бац. Маємо ось такі симпатичні спортивні безрамкові двері. У всіх зікрів скло одинарне, але воно достатньо товсте, і тому шумоізоляція тут дуже якісна. Тут навіть є фетр. По зовнішній стороні це шкірзам, такий достатньо приємний. Натуральна строчка, все це шкіра, шкіра, також шкірзам. Я раніше думав, що це пластик, але це реально тканина, вона дуже прикольно виглядає. Підсвітка салону світиться звідси наверх і звідси донизу. Це можна побачити вже вночі. Мені, по-перше, подобаються ось ці нові склопідйомники, а по-друге, те, що взагалі ця панель, вона матова, не залишаються відбитки пальців, і це дуже зручно і виглядає реально дорого. Ну і тут заблокувати або розблокувати замок. Тут оновлена аудіосистема, двадцять вісім динаміків Yamaha. Двері відкриваються з кнопки, але якщо автомобіль повністю сів і ви знаходитесь в авто, тут є ще аварійне відкриття дверей. Сидіння шкіра напа, ремені безпеки раніше були зелені, зараз чорні у цій цвітовій гамі. Тут був раніше пластик по типу такого, як ось тут на центральній консолі. Більше було глянцю, нове мультикермо оздоблене шкірою, нова форма цього керма, плюс одразу бачу, що тут нові кнопки. Дуже зручно, воно дуже прикольно виглядає. Кнопки всі класно нажимаються. Тут такий м'який пластик. У першого ряду сидінь підігрів, вентиляція та масаж. Тут є регулювання спинки сидінь цієї частини. Також її можна підняти або опустити.
І найцікавіше ось тут. Перший півоберт регулює відділ поясниці, а другий оберт я обрав отоманку, піднімаю на повну висоту сидіння, вони повністю лежать. Тут ось такі вставки з пластику м'якого. Увесь дах, який був раніше, по типу алькантара, але це не алькантара, це по факту мікрофібра, але мікрофібра вважається дуже якісним варіантом оздоблення даху. Стильні дзеркала. Тут абсолютно такі ж самі. Що ми маємо попереду? Ну, по-перше, тут трохи оновлений оцей джойстик регулювання гучності. Я вже перевіряв, грає дуже якісно. Тут оновлений дизайн селектору передач. Мені подобається навіть трохи більше, чим був раніше. Він більш стильний став. П'ять кнопок швидкого доступу, підігрів, обдув переднього скла, підігрів заднього скла, аварійка, фото зробити та відкриття бардачку. Весь оздоблений фетром, тобто все дуже преміально. Саме у цього авто додаткова опція, тут поворотний дисплей, ось таким рухом, чотирма пальцями я можу повернути його до себе або в середнє положення, або до пасажира. Це авто наразі ще не переведено, але роблять англійську без проблем взагалі. Партнери наші роблять українську мову. Сюди встановлюється сім-карта наша, авто буде постійно з інтернетом, та встановлюються додатки будь-які. Вони з'являються тут. Можете потім користуватися Waze, YouTube, Google Chrome. Тут є налаштування дзеркал бокових, є налаштування цієї проекції, налаштування керма. Можете все це налаштувати разом з сидіннями під трьох водіїв, тобто три режими пам'яті. Кожного з водіїв буде запам'ятовувати по обличчю. Тут розташована камера, він буде сканувати, хто сідає за кермо, і під нього підлаштовувати зеркала заднього виду, кермо, сидіння та проекцію. Тут майже все те, що було раніше. Регулювання пневмопідвіски стало можливо тепер по будь-якому режиму, але не всі режими. Наприклад, в спортрежимі максимально високу підвіску брати неможливо. Музику ми перевіряли, дуже класно, дуже якісно грає. Тут тепер алькантара, тут також бездротова зарядка, вона стала потужніша. Тепер з охолодженням мобільного телефону. Дивіться, як працює. Давайте я покажу камери триста шістдесят. Ну, по-перше, можна будь-яку камеру собі включити. Бок, бок, інший, передню або задню. Можна три де режим, дивіться, показує, що відкриті дверцята, але воно взагалі не лагає, просто ідеально працює. Всі чотири частини авто. Та, звичайно, камера заднього руху. Тут є лідар, він дає більш правильну роботу самої пневматичної підвіски. Він зчитує дорогу попереду авто і підлаштовує пневматичну підвіску під поверхню дороги. Дуже прикольна проекція. Вона дуже яскрава, вона велика, показує повністю все, що зчитує лідар, тобто режим водіння, і показує дорогу, тобто всіх людей, всі авто, які зчитуються, все показується тут на проекції. Оновлений дисплей водійської приборки. Раніше був такий загнутий по краях, зараз він трохи більший і плоский, але мені навіть так більше подобається, щось по типу Porsche Taycan. Тут все те ж саме, обшито фетром підлокотник, два роз'єми Type-C, шістдесят та двадцять сім ват і дванадцятивольтовий. У переднього сидіння абсолютно такі ж опції, як і у водійського. Пам'ять положення, електрорегулювання, масаж Вентиляція та підігрів. Динаміки у підголовнику не тільки переднього ряду сидінь, у задніх пасажирів є також динаміки. Почуваюся себе тут максимально комфортно. До речі, мені дуже подобається нахил спинки. До рестайлінгу регулювання сидінь були тут. Зараз їх перенесли сюди на двері. Мені навіть на задньому сидінні більше подобається, ніж попереду. Також сюди перенесли кнопки. Я можу подвинути переднє сидіння. Такі відголоски преміум сегменту, що задньому пасажиру правому максимально місце. Тут є механічний воздух. Також частина аудіосистеми, кнопка сенсорна, яка включає та виключає світло в салоні, і оновлений задній дисплей. Тут регулюється підсвітка салону, її яскравість, там можна обрати колір, можна включити підігрів сидінь, три ступеню тут. Я можу ось так зробити одним натиском, воно повністю максимальну позицію вперед і повернути його. Це, наприклад, щоб не накласти тут кнопками. Тут ми маємо два Type-C роз'єми на шістдесят ват, ну і звичайно на двадцять сім, напевно, як тут у підлокотнику. Механічне регулювання повітрям – це плюс. Але попереду регулювання повітрям та кліматом з мультимедіа екрану. Тут також натуральна преміальна шкіра напа. Панорамний дах без затемнення, але зараз яскраво сонце, хоча воно вже і на сході, але все ж таки панорама і так затемнена. І мені здається, що тут достатньо буде, можливо, ще один слой затемнення самостійно зробити, або шторку оригінальну така буває, яка вкладається тут і закриває повністю від сонячних променів. Що ми тут маємо? Такі дві шторки, як було і раніше. Я можу з салону скласти сидіння. Давайте просто перевіримо. Можна сказати, влазить сюди в повний зріст. У мене зріст метр дев'яносто. Це немало, тому міста тут реально достатньо. На жаль, не можна сидіння повернути в положення зворотнє з багажнику. Підвіску можна відрегулювати. Наприклад, у вас важкі сумки або там чемодани. Пневмо опускається. Закинув сюди свої важкі чемодани, і вона почала підніматись. Потім докачаємо. Килимки такі йдуть в комплекті. Тут є подвійний пол можна скласти, тоді в багажнику буде ще більше місця. Трохи стала менша ніша, так само розташований ремкомплект, максимум кабелі для зарядки авто. Є прикольна функція, я її називаю «Іди сюди». Наприклад, вас запаркували і вам потрібно, щоб авто виїхало до вас. Я стану, щоб ви розуміли, що вона в мене не війде. Парктроніки побачили мене, і авто самостійно зупинилось. Чим не найкраще авто у світі? Собі, до речі, замовив такий самий, скоро і мій прийде. Всім рекомендую цей автомобіль, а де його замовити, ви вже знаєте. Замовляйте його в ncars. Є місце. Дивіться, він сам все робить. Він показує, скільки метрів він їде. Блін, це сюр. <laughs> Дивіться.
Ну то кайф. Реально прикольно працює.